Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, другий тур французької Ліги один. Результати, турнірна таблиця та бомбардири. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Тур, після якого постало питання про важливість Кіліана Мбаппе, хоч в чемпіонаті Франції він уже і не грає. Чому ми згадали про Кіліана? Да тому що ж в сезоні без Мбаппе за два тури П С Ж забиває десять голів. Так, можна говорити про супротивників, обставини, реалізацію, але факт залишається фактом. Після чотирьох голів в першому турі, в другому П С Ж відвантажує шість у ворота Монпельє, перемога шість нуль. Розважалися та забавлялися практично всі, хто хотів, особливо Барколя, який відзначається дублем. Він відкриває рахунок уже на четвертій хвилині, коли увірвався в штрафний майданчик та пробив з носка в дальній кут. Асенсіо на двадцять четвертій робить рахунок два нуль. А в другому за сім хвилин П С Ж забиває ще тричі – Барколя, Хакімі та Заїр Емері. Крапку на вісімдесят другій хвилині ставить кореєць Лі, котрий вийшов на заміну. Кореєць класно пробив за меж штрафної. До речі, це дев'ята поспіль домашня перемога П С Ж над Монпельє з загальним рахунком тридцять шість три. Незрозуміло, що відбувається з Монпельє, коли вони приїздять до Парижу. Виїзну перемогу два нуль здобуває Монако в принциповому матчі проти Ліона, якого домашня публіка ближче до завершення матчу навіть освистувала, тому що Ліон просто нічого не продемонстрував. А от монегаски провели класний поєдинок, могли відкрити рахунок ще в першому таймі, зокрема було влучання в поперечину, але відкривають в другому. Класний гол, в якому все вирішили мілісекунди, забиває Бен Сегір. Відразу троє на нього летіло, але він встиг пробити та забити. Подвоє перевагу команда на вісімдесятій, коли забиває Камара, скориставшись тим, що оборона Ліона майже заснула. Камара, до речі, відзначився ще раз в компенсований час, щоправда, відзначився негативними діями, оскільки встиг за компенсований час отримати відразу два попередження і, відповідно, бути вилученим. Але перемога від монегасків нікуди не ділася. Загалом слід зазначити, що в другому турі Франції відразу п'ять матчів з дев'яти завершились саме з рахунком два нуль. Тож Ліль з цим результатом виграє домашню гру у Анже завдяки голам новачків Мен'є та Байо. Байо забиває на п'ятій компенсованій, це при тому, що з'явився на полі лише на вісімдесят дев'ятій. А от Сент-Етьєн з цим рахунком програє нуль два вдома Гавру. Поки що непереконливо повертається до Ліги один Сент-Етьєн, друга поспіль поразка. Гавр забиває два голи за десять хвилин в другому таймі і везе три бали з Сент-Етьєна. З тим же самим рахунком Ланс вдома перемагає Брест. За Брест трішки тривожно. Господарі забили два голи ще в першому таймі, в другому спокійно перевагу дотримала. І з тим же ж самим рахунком Нант вдома перемагає Осер два нуль. Хоча гості володіли ініціативою, в основному територіальною, навіть мали кілька нагод, але Нанту вдалося відстояти на нуль.
На фоні рахунків два нуль дещо вирізняються три наступні поєдинки. Так, Ніцца та Тулуза розписують нічию один один, обмінявшись голами в другому таймі. А Страсбур аж з різницею в два голи виграє домашню гру у Рена три один. Чому ж Страсбур виграв? Да тому що реакція у гравців Страсбура краща, ніж у гравців Рена. До сорок восьмої господарі повели два нуль, забивши два доволі схожі голи. Стандарти, і м'яч то зависає над штрафним майданчиком, то якісь рикошети, і першими на м'ячі були гравці Страсбура Сантос та Омега. І хоча Рен один гол відквитав, але останнє слово за захисником Рена Ву, який на вісімдесят сьомій хвилині зрізає м'яч в свої ворота після прострільної передачі Страсбура. Три бали для господарів. Тур завершувався на велодромі матчем Марселя та Реймса. Всередині першого тайму публіка просто шаленіла. Їхня команда показувала впевнений футбол, вигравала один нуль завдяки голу Аріда. І навіть їх не бентежило те, що новачок команди Вахі не реалізував кілька виходів віч-навіч. Але в другому таймі все змінилося, оскільки гості за чотири хвилини забивають два голи. На п'ятдесят першій хвилині кутовий у гостей, м'яч вилітає за межі штрафного Марселя, але лівий захисник Реймса Акієме з льоту пробиває один один. А на п'ятдесят п'ятій прохід по лівому флангу і Фофана, обігравши кількох захисників Марселя, робить рахунок один два. Господарям, щоправда, вдалося уникнути поразки. На сімдесят першій хвилині свій черговий гол за марсельців забиває новачок Мейсон Грінвуд. М'яч після удару його партнера по команді голкіпер Реймса парирував, але прямо на голову Грінвуда. два два. Також в даному поєдинку відзначився тренер Олімпіка Роберто Де Дзербі. Це його був дебютний матч на велодромі, він отримав попередження. Як на мене, марсельці втратили два бали. Поглянемо на турнірну таблицю після двох турів, тож чотири команди поки що очок не втрачали. Це Парі Сен-Жермен, Ліль, Монако та Ланс. Але перший Парі Сен-Жермен, різниця м'ячів просто неймовірна. Ну і також чотири команди поки що без набраних очок. Це Брест, Ліон, Анже та Сент-Етьєн. Вони відповідно на дні, причому Ліон, Анже та Сент-Етьєн за два тури не спромоглися навіть поки що забити жодного голу. Список бомбардирів очолюють Барколя з Парі Сен-Жермен та Грінвуд з Марселя. По три голи уже на рахунку цих футболістів. Чекаємо наступних турів, чекаємо наступних результатів для того, щоб їх оглядати. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.